Всім доброго дня! Сьогодні 24 серпня 2024 року. Сьогодні свято. Україну вітаю з Днем Незалежності, бажаю перемоги, миру, спокою, злагоди. Ну а я на воді. Зараз 13 годин 20 хвилин. Рибалка моя офіційно розпочата. Роблю розпаковочку і у воду закидончик. І так, хлопці, сьогодні рибалю на два маленькі коротенькі спінінга. На гачку класика кукуруза і ось така каша з гороха. Робимо перший закидон. Спінінги пішли у воду достойно. Коротше, так як треба. Сигналізатори поставив. Зараз 13 годин 28 хвилин. Коротше кажучи, рибалка відкрита. Слідкуємо, віримо, очікуємо на перше клювання риби. Хлопці, покльовка, клюнув варіант, не знаю. Перекрутила за той спінінг. Зараз будемо щось думати, щось брати. Короп. Що машину потягнуло? Потягнуло сюди ось під берег, десь тут рядом. Так, бачу, підняв я вже кормушку. Що саме взяло, не знаю, бо спінінг зірвало зі стойок. Опа, на воді риба. Він тяне, тяне. Невеличкий, може бути до 2 кілограмів. Дивіться.
Пробуємо показувати вам рибу. Візьмемо тут, відпрацьовуємо. Я його бачу, жовтий, жовтий колір. Вон, дивіться, короп. Відразу пройшов катер і була покльовка. Лисак, хлопці, лисак. До 2 кіло може бути, може десь 1,5. Вон, дивіться, красавець. Спокійно. Берем красавця. Давай, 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 давай. Обана. З Днем Незалежності, Україна. Взяв лисака. Знімаємо розміри. Хлопці, красень лисак завітав у гості, привітав. Довжина 46 сантиметрів. Ось такий коропок сьогодні нас порадував. Чик, чик, чик. Показую ще раз. Ось так пропливав. Рибалка продовжується. Закидончик. Все, рибалю на кукурузу. Хлопці, маю клювання риби, але, мабуть, на жаль, зійшла. На жаль. Так, зійшла риба, я перезакидую, мені дзвоне телефон, але нічого страшного. Так, робимо перезакидончик, закидую два спінінга. Переважно кидаю це у русло річки і слідкуємо за клювання риби. Бере, рибка бере не так часто, але прокльовує, не дивлячись на те, що на дворі зараз 33 градусів тепла. Перезакидую на кукурузу, рибалка продовжується. Клювання риби, хлопці, маю покльовку. Щось сидить на гачку. Воно відпрацює. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Красопеда.
Тут хлопці десь підсаки не візьмеш рибку. Не знаю що, ну але щось гарне. Давайте подивимось разом. Сьогодні ось такі в нас трофейчики невеличкі. Щось там колотиться. Он завів, завів, хлопці. Відпустив. Тут камінюка. Лящик. Відпрацювали, взяли по красоті, по красоті. Скажем так, середніх розмірів. Красунь, лящ. Заплутав мені трохи тут. Ось такий гарний красень. Щось балакає. Знімаємо розмір, фотографіруємо. Ну і продовжується рибалка, перезакидончик. Все чітко. Ось і скінчилася моя рибалка. Все ви бачили самі, що сьогодні було в мене на воді. Це справжнє свято. Свято, по-перше, у серці. Тому що сьогодні вся Україна і ми з вами святкуємо День Незалежності України. Ну а ще свято те, що на воді все було в нас гаразд. Я ще раз хотів би привітати всіх вас зі святом з Днем Незалежності України та побажати вам ось що. Вітаю всіх вас з Днем Незалежності України. Бажаю всім вам, щоб всі наші воїни завжди поверталися додому живі та здорові, та з великою перемогою. А у кожному куточку України планував спокій та злагода. Нехай світло свободи ніколи не згасає, а наша країна стає міцнішою з кожним роком. Слава Україні! Ну а зараз я би вам хотів показати невеличку радісну таку композицію з рідного мого містечка, в якому я виріс. Сам я з Таврії, де безкрайні простори, широкі, широкі, довгі степа. Степ такий довгий, наче море. Але все моє життя було у невеличкому містечку Зеленодольську. І там, в нашому містечку, завжди, як в різних Куточках України є гарні талановиті люди. Ось ці гарні талановиті люди зібрались у музичний гурт під назвою «Зелені дубочки». До Дня Незалежності інструментальний ансамбль «Зелені дубочки» підготував особливий подарунок – музикальну композицію «Горить та палає техніка ворожа». Вам бажаю всім миру, перемоги, міцного здоров'я і хай згорить та спалає клята техніка ворожа. Слава Україні!